Ця стаття ідеально працює, якщо на вас в темному провулку нападають якісь гопники. Але ТЦК та поліція мають спеціальний юридичний статус. Якщо ви застосуєте газовий балончик або ніж проти людини у формі, яка виконує або удає, що виконує службові обов'язки, слідчий не відкриє справу про самооборону. Він відкриє справу за трьома іншими статтями, які відправлять вас за грати надовго. Стаття 342 «Опір працівнику влади» – це старт. Стаття 345 «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу». І увага, для цієї статті достатньо, щоб ви просто бризнули газом поліцейського почервоніли очі. Це вже насильство. Строк до 5 років. Стаття 121 Кримінального кодексу «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Якщо ви, не дай Бог, пустите в хід ніж, це від 5 до 8 років тюрми. В суді прокурор скаже, це не був напад, працівники здійснили заходи оповіщення, а громадянин вчинив збройний напад. І суддя, бачачи потерпілого в формі, повірить йому, а не вам.